Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, пропоную вам сьогодні поглянути на японців. Зробити невеличкий аналіз, що з цими танками не так, а що з ними ой як дуже так. Почнемо. По-перше, що з ними не так? Звісно ж, це броня. Я пам'ятаю ще, коли ці танки з'явилися в картохі. World of Tanks додала японців, і це було прям вау насправді. Я пам'ятаю, що коли почав їх викачувати, я був дуже приємно здивований е- їхнім бронепробиттям. Е- дуже сильно страждало на бронепробиття різне совкове дрочево і тому подібне. Попри те, що мало інколи непогане бронювання. А от бронювання у японців, воно відсутнє в принципі. Це, я не знаю, тут броня в них, можливо, як в якихось БМПшках, БТРах. Тобто це, по суті, така залізячка, яка несе доволі міцну таку мощну гармату. Маю сказати, що Тундра зробила, в принципі, все те саме. Японці в Тундрі доволі непогано пробивають е, своїх опонентів і мають таку саму слабку броню. Але варто сказати, що все ж таки бронепробиття е, танків японської гілки, воно нівелює їхню слабку броню. І я, в принципі, ладний із цим погодитись, ну, так би мовити, прийняти цей факт, факт слабкої броні, що ми її обмінюємо на їхню броню. Бо, в принципі, особливо якщо ми подивимося на топи, те, як вони навалюють зі своєю скорострільністю, то можна закривати очі і на невеличкі такі, ну як невеличкі, інколи, звісно, коли тебе ваншотять, підгорає знатно. Але е, на такі речі можна закривати очі, бо якщо ти помітиш раніше, буває таке, що ти можеш е, не встигнути зробити той ваншот, або гра вирішує за тебе, що ваншота ти сьогодні недостоїн. Автомат заряджання, чи як там у топах японців, він все ж таки вирішує цей момент доволі непогано. Я гадаю, це теж класна штука. Але е, я трошечки заморочився і потестив Потестив, як реагує а, на пробиття від Т дев'яносто типовий топовий японець. А, пробивається він в будь-яку частину. Тобто, здається, танчик Т К Х, поправте мене в коментарях, якщо я неправильно його вимовив, то ця машинка, вона, на жаль, пробивається в будь-яку найзахищену частину свого бронювання. Тобто нас можуть вгатіть як в маску, верніше, не в маску, а в лобову проекцію башні три Б М шістдесят спокійно пробиває. Все те саме е, стосується В Л Д. Я взяв японські снаряди, розстріляв Т дев'яносто М, і воно не пробивається нікуди. Можна розібрати Т дев'яносто, якщо дуже сильно захотіть в корму, і то не з першого разу, тобто тут в нас стає на подіум наш досилатель, чи як там, чи касетна там установка системи, напишіть, хто там вже викачав топового японця, як воно правильно, чи барабан там стоїть якийсь. Тобто саме ця штука допомагає нам швиденько розібрати Т дев'яносто, поки він не відбив дупля, що происходить. В принципі, насправді я на собі це прочувствував, скільки разів мені в противники попадалися японські топи, ти не встигаєш просто навіть е, пьорнуть, вибачте, але в моменті тебе вже все бах-бах-бах і тебе нема. Ну, це стосується, звісно, техніки натівської. Щодо совків, ну, не знаю, я на совках сильно останнім часом не граю. Вот. Але, ну, сам факт. Ну, в принципі, плюс-мінус така сама історія щодо китайців. Китайці теж тут, тут, як то кажуть, ось зла непоколебима і проста. Вот. Її хрен проб'єш, але техніка, ну, максимально примітивна. Тому я вважаю, що, в принципі, японська гілка, вона доволі фанова. Вона доволі непогано, в принципі, давайте так, вона достойно займає своє місце серед інших гілок у цій грі, бо якщо ми візьмемо, наприклад, німецьку якусь е, гілку і їхні топи, якщо ми візьмемо, не знаю, якийсь, якихось там а, британців, да, чи ще щось. Ну, давайте об'єктивно, воно все пробивається. А, пробивається, і не завжди ти можеш встигнути зреагувати і зробити якийсь ваншот і тому подібне. А так, ну, тобто, якщо тебе не встигли заваншотить, ти зробив постріл, теж не заваншотів, але в тебе є в барабані ще кілька пострілів, і ти можеш спокійнесенько собі розібрати, поки челік заряджає наступний снаряд. А в тебе, як то кажуть, вже все єсть. Ну, як завжди, Савконіум ніхіра не пробивається. Мені здається, якби йому в маску так влетіло, то там би вже екіпаж обосраний, обриганий валявся. Об'єктивно, якщо так попадає снаряд, то там як мінімум контузії можуть бути е, у екіпажу. Але більш прикольніше, коли ось така бандура лізе, і е, коли вона е, робить постріл по такому ж самому ка ве, а йому вообще похер плюс насрать, ну, <laughs> і це, конечно, да, це той ще прикол. Тому так, напишіть взагалі, хто викачав гілочку японців, хто вже встиг пограти на топах, як вона вам, що відчуваєте в порівнянні, особливо, що ви відчуваєте в порівнянні із іншими гілками, із іншими топами, якщо маєте. Вот, як, як ваш досвід. Бо, чесно скажу, я зараз е, трошки граю і в картоху, і е, я продовжую зараз викачувати м- тяжей. Там дуже цікавий е, тяж, е, верніше, ну, коротше, тяж е, з гарматою, яка е, типа з таким донаведенням, да? Вона ще точніше б'є. А, до речі, ще чуть не забув, от е, ще один плюс – це точність е, гармат у японській гілці. Це теж е, доволі важливо. От. Тому е, якось так, е, що. Ну і давайте ще одну катнемо, бо мені подобається прям. Не знаю, я не, чесно скажу, я не любитель грати на низьких рангах, е, бо, ну, відверто кажучи, я сильно награвся на подібній техніці ще в картоху. В мене дуже палає срака, що картоха не додає танки сучасні в, на платформу П К, тобто вони зробили виключно для Xbox, ну, типу для консолей, якісь там Абрамси, Леопарди, це все. А П К боярям а, пропонують е, <laughs> якусь всрату аркаду. Ну, типа, в принципі, вона непогана, цей, господі, як він там називається, Project C V, да? Але, ну, це, давайте відверто, це не те, що ми хотіли побачити від картохи. От якби вони просто взяли, не, не придумували колесо, що називається, просто взяли і зробили а, ці танки два нуль, а, як вони називаються, Modern Armor, World of Tanks Modern Armor, якщо б вони його зробили кросплатформенним, я думаю, нічого б такого не трапилось. Є чимало прикладів крос-платформ, які доволі непогано себе почувають. Ну, блін, наприклад, Warzone, я не знаю, та навіть ось Тундра теж, вона ж теж крос-платформ, якщо я не помиляюсь, тут з джойстиками можна грати. Вот. Ну, блін, не знаю. Дивно, чому так не зробили, тим паче граєш собі на П К, наприклад, хочеш собі пограти перед телеком, підкинув собі на телевізор цей шнур ейч ді ем ай-шку і сидиш собі, чилиш. Ну, я гадаю, прям дуже непогано. <clears throat> Не знаю чому. Не знаю, насправді. Я б, чесно скажу, я б із величезним задоволенням грав би саме в картоху, в ці сучасні танки, не дивлячись на те, що вони аркадні. Можливо, до речі, хтось із вас грав, то напишіть в коментарях, чи сподобалось вам. Може, в когось є консолька. Я просто певний час, коли я переїхав до себе, ну, коротше, в квартиру, я думав, що, блін, я зараз собі всякого накуплю, буде так класно, коротше, куплю собі, ну, типу, знаєте, закінчу купляти собі побутову техніку і буду вже купляти, так би мовити, техніку для душі, да? Компаса брати, цей е, Xbox купити, але Xbox я так і не купив. Не купив я його, не знаю, мені здається, що він вже доволі застарілий. Я дивився на Xbox, господі, як він називається, біленький ось цей Xbox S, чи як?
То він мені доволі так пригледівся. Я пам'ятаю, якось в нього грав у свого колишнього однокурсника. Ми доволі так непогано залетіли до нього на півасік, це було ще до війни. Ба більше, це було <laughs> майже п'ять років назад, якщо не більше. Вот. Боже, мій, мій улюблений танк. Коротше, а може і не він. Ну да, це щось на КВшному. А, вот. І це. Блін, мені так сподобалось, там в нього і танки були, там в нього був цей, боже, Doom. А, а ще ця підписка, коротше. Xbox підписка. Та ви що? І мені щось це дуже попало прям в сердечко, але поки, я не знаю, я поки що не наважився придбати собі консоль. Можливо, колись і придбаю, але, якщо чесно, я купив собі поки що джойстик, я купив собі е, цей шнур длинний. На даному етапі цього вистачає, а брати консоль чисто заради, чисто заради цього танків картошних, ну, не знаю. Вона хоч наразі і дешева, але об'єктивно вона доволі застаріла. До речі, серед вас є консольщики? Напишіть, бо я от, знаєте, є війна, коротше, між Android <laughs> і Apple. А також я знаю, що є війна між Сонькою, між Плойкою і між цим Xbox. А я ніколи не розумів, чому, типа, одні, одні кажуть, що там Сонька краще, інші кажуть, що там це, коротше, типа, понти за великі гроші, <laughs> типа. А, ну, немов, типа, Сонька аля як айфони, знаєте, просто дорогі, але цей. Ну, а Сонька свої якісь аргументи має. От. Коротше, цей, було б цікаво почитати якісь об'єктивні там думки з приводу консолі. Бо, ну, в принципі, консоль, не знаю. Мені, якщо чесно, джойстиком не дуже зручно грати. Я думаю, скоріше через те, що, ем, знаєте, звикаєш до керування в певній грі, а тут треба переключатися, і тут інша розкладка, так би мовити, да, і ось це все, і воно має певний вплив.
Бо я пам'ятаю, ну, наприклад, от сісти в якийсь Skyrim пограти, а мені дуже незручно, а якщо грати у в умовного другого, верніше, в третього Відьмака, то, в принципі, більш-менш норм. Можна з задоволенням, типу, об'єктивно з задоволенням пограти можна. Але, все ж таки, коли я після джойстика сідаю грати за комп в того самого Відьмака, це взагалі земля і небо. Ну, типа, я не знаю, якось абсолютно по-різному відчуваєш контроль над управлінням. І це трошки інша історія, як на мене. Напишіть, до речі, чи маєте ви якусь конкретну улюблену гілку. Бо я якось, знаєте, коли починав грати в тундру, я більше звертав увагу на якесь естетичне задоволення від того, що я граю на канонічній для себе техніці. Чому так? А, ну, це наявність певної техніки на озброєнні нашої країни. Коли раніше я там думав, от би Абрамс був би класно, типа там вау, в Україні, а тут ти такий, ой, та тут уже і Абрамси, і Леопарди, всіх, яких там тільки хочеш модифікацій. Петріоти ще в гру <laughs> не завезли, а вони вже в нас є. І, в принципі, я пам'ятаю, що коли в картоху грав, то багато хто із моїх друзів, і, та і я, в принципі, всі качали совок. Але я пам'ятаю потім десь, коли я замахався качати той кончений совок, мене схарив цей кончений ІС три, і я вирішив, <laughs> я просто кинув це повністю цю гілку, я почав качати німців, і ну, німці мені прям дуже зайшли, я не розумів цей ажіотаж навколо совків, бо німці реально пробивають все, що можна і не можна. У них класна броня, в них класна перезарядка, швидкість, ну, руху, типу, ну, вообще повний фарш. А так, загалом, зараз в тундрі мені найбільш подобається грати на Абрамсах, на німцях. Німці дуже подобаються. Не знаю, давайте так. Топ танків для мене це Леопард два А чотири, а потім Леопард два А шість. Але вони от два А шість і от на одній полиці я поставив два А шість разом з Леопардо, господі, з Леопардом, з Абрамсом. От якраз, ну, Абрамс в мене цей, господі, австралійський. Оце воно в мене на одній полиці стоїть, якщо так казати вже.
Так, а чого це в нас цешка не захвачена? Давайте повернемось. Е, вот. Тому, да, зараз я... А, ще, давайте так, ще мені Т шістдесят чотири нравиться. От прям нравиться. І, ну, не знаю. Трохи більше вона мені нравиться за Т вісімдесят. Тобто, ну, об'єктивно в нас не так багато вісімдесяток. шістдесят четвірок все ж таки більше. А, хоч вісімдесятки є, але, ну, це в основному БВшки. Зараз БВМки трофейні різні є, але, ну, і в мене якісь, наче як мікрофрізи з'являються. Ну, наче не має бути нічого, в мене Ц П У на навантаження два і шість відсотка показує. Сподіваємося, що все ок, нема фрізів. А, да. Ну, коротше, а, що ще? Абрамси я назвав, модифікації леопардів я назвав. Що ще не назвав? А, хотів би спробувати, напевно, на Челленджери покатати. І що ще такого цікавого? Ну, звісно, оплотік треба качати. Оплотік качається семимильними шагами, що називається. Ох ти, криса, миша криса. Боже, я так не люблю це гамно мале. От, от чесно, не ображайтесь, хто любить на ньому покататися, але це, це блін, крисяка тут. <laughs> Знаєте, в сраку так заїхати і наковирять. Вот. Тому да, ну, в принципі, от японці, я не знаю, що на японцях я не катався. Можливо, так, зі сторони, якщо ми візьмемо саме японську техніку, якщо не брати аплотики і тому подібне, можливо, мені вони теж сподобаються з точки зору саме механіки, бо в картохі я знаю, як вони себе поводять, не знаю, як вони себе топи саме поводять е, тут. Але буде видно. Тому, я ж кажу, в принципі, на черзі в мене аплот. Супутньо до нього будуть і інші, інші японці. А далі я, напевно, повернуся до, все ж таки, спробую домучити цих американців, бо я їх качаю, качаю. Потім повертаюся, там, щось, на щось інше переключаюсь, потім знов я повертаюся до американців.
М, Трошки пригнічує те, що наразі вже техніка в тундрі так швидко не викачується. Це реально печаль. Бо раніше картоха качалась віками, а тундра тижнями. Зараз все повністю і навпаки. Так, я не поняв, там гепнули його чи ні? Наче як гепнули, да? Можна їхати на захват. Слухайте, прям не знаю, прям по кайфу щось пограти сьогодні в тундру, бо в мене я щось зловив якесь вигорання на цій грі. І прям інколи бувало таке, що прям впадло сюди <laughs> заходить, якщо чесно, і грати. Треба буде, не знаю, зараз вообще щось таке бажання стріму якогось а, в мене прокинулось. Треба було, напевно, робити стрім, але зараз дуже пізно, на момент запису вже зараз друга ночі, два нуль два. Я не думаю, що зараз багато людей, тим паче, що зараз ніч з четверга на п'ятницю. Це якби можливо, якби це був якийсь умовний вихідний. Але це не точно. Я, до речі, зараз записую звук окремою доріжкою через Adobe Audition. І поглянемо, як воно вийде. Можливо, є дійсно сенс писати звук саме так, відокремлювати його від о бе ес-ки. Я сподіваюся, що якість звуку буде значно краще. Та що ж таке? Це печально. Да, навіть у таких маленьких німців таке хороше бронювання. Отже, любі мої, якось так. З вами був я. Не забувайте, що Тундра — це кацапська гра. Донатити в неї не треба. Якщо не можете без неї, донатьте на зе ес у, чистіть свою карму. Можете також підтримати український YouTube, задонативши мені якихось десять-двадцять гривень, дуже приємно буде. А, і вірте в Україну. З вами був я, слава Україні, всім па-па.